Анастасія Коженкова – українська веслувальниця, олімпійська чемпіонка, чемпіонка світу та Європи, заслужений майстер спорту України. Ця красуня-дніпрянка представляла Україну на Олімпійських іграх у Парижі. На дистанції 2000 метрів українки майже до фінішу йшли на третє місце, але потім пропустили вперед суперниць та завершили заплив п'ятими.
Насамперед було дуже складно, тому що весь час ми не знаходилися тут, і я від'їхала з Дніпра взагалі 2 січня. Це я вже рахую, але в нас вже була підготовка 2 місяці в Києві, а до цього ми ще були за кордоном, і майже в сумі 2 роки мене не було. І з цих 2 років, мабуть, я тільки місяць, якщо все скласти, була вдома. А спочатку було складно, тому що ми разом з родиною переїжджали, потім вони вернулися, і для того, щоб дитина могла навчатися, а мені прийшлось відмовитися від того, що я буду вдома, і в нас була домовленість з чоловіком, що він залишається з сином, а я їду готуватися на Олімпійські ігри. І оцей момент, коли ти не бачиш дитину майже рік, з маленькими такими перебіжками, це настільки складно, як мене зрозуміє кожна мама, мені навіть за це складно зараз говорити, тому що сльози навертаються на очі. В емоційному стані постійно ти в стресі, і ця Олімпіада, коли ми були треті, а потім стали п'ятими, і це взагалі мені <laughs> зараз складно про це говорити. Ну, це такий тягар, який потрібен час, щоб його переварити. Після того, як ми вже фінішували, і нас пригласила до себе мер Парижу, і мені вручили золоту медаль як спортсмені з України. І вона дуже багато говорила слова підтримки, подяки, що взагалі є така можливість, що спортсмени приїхали сюди, і вони намагаються максимально зробити нам комфортні умови. Вона підходила, вона кожного обійняла, вона з кожним поговорила, кожному сказала, які ви молодці, ви вже всі герої, ви вже всі чемпіони, що ви приїхали сюди. І це було дуже зворушливо, тому що більшість країн, які знаходились там, всі хотіли до нас підійти, сфотографуватися. Є така традиція, де ми міняємося пінами, знаєте, такі значочки. І всі дуже, в нас було таке гарне серце і з олімпійськими кільцями. І всі хотіли його <laughs> на любий свій. І показували, в мене є такі, такі, і вони дуже всі хотіли, щоб в них такий самий був, і це було дуже приємно, зворушливо.
На момент початку повномасштабного вторгнення Росії Анастасія була за кордоном.
Ми були в Турції, ми якраз тільки від'їхали, 17-го в нас був виліт, і за 5 днів все сталося. Я не мала їхати, тому що я собі майже відрубала пальця, <laughs> я готувала їжу і У мене так сталося, що я на скору поїхала, мені зашивали, я дзвоню головному тренеру, що я не можу їхати на підготовку, а ми можемо це все припинити, і я залишаюся вдома. Ну, але на мене вже було всі кошти, ну, як це зроблено, все. Він каже, ні, ти маєш приїхати, ну, будемо займатися, ну, чимось іншим, а потім всіх догониш. Я говорю, ну, добре. І потім ми такі сидимо, мені чоловік каже, що все, в нас війна, у нас всіх сльози, паніка, шок. Я дзвоню мамі, кажу, мама, збирай речі, я вас буду забирати, вивозити. Я набрала друзів наших військових, і вони допомогли мамі з одного будинку до іншого переміститися, збирати речі, посадити їх на автобус, і от вони до мене добиралися 7 днів.
Були дні, коли в Україні Анастасія з родиною потрапляли під ракетні обстріли, вибухи лунали зовсім поруч.
Я не пам'ятаю, що було, але ми з Єлісеєм почули, що почалася сирена, і він такий: мама, йдемо, напевно, в ванну кімнату. І воно як лупануло декілька разів, я дивлюся на моє скло, думаю, ну все. Він мене так обняв, прижався до мене, такий: мама, це що, кінець? А я не знаю, що казати. Ну, я кажу, маю надію, що ні. Ну, що я можу сказати дитині?
У спортсменки є татуювання, які мають особливе значення.
Це мій знак зодіаку. Ну, я знайшла дуже класного татуїровщика в Києві. Він робить акварель. Ну, це тільки все, що зв'язано з моїм знаком. Це татуювання минуле, теперішнє, майбутнє. І нова <laughs> з українською символікою.
Що для вас татуювання? Чому ви їх робите?
Це як вид себе відкрити в те, що я вірю, в те, що мене підтримує, в те, що я намагаюся, як це правильно сказати, те, що мені допомагає морально і фізично. Я з цією татуїровкою я робила татуювання, коли я мала надовго від'їхати, і щоб це як для моєї сім'ї. Це, ну, те, що було, те, що є, і те, що в нас, <laughs> маю надію, чекає.
В Асоціації спортивних журналістів наголошують, що сьогодні особливо важливо проводити зустрічі з українськими спортсменами.
Важливо про спорт говорити навіть під час війни, тому що це наше життя. І ми саме боремось, і наші захисники ЗСУ борються саме за те, щоб ми існували нормально. І повинна бути культура, спорт, дитячий спорт, мистецтво і так далі.
Життя повинно продовжуватись, і спорт – це важлива <clears throat> складова саме цього життя. Ми намагаємося робити все можливе для того, щоб спорт був. З нашої точки зору, з інформаційної точки зору, ми спортивні журналісти, Асоціація спортивних журналістів. І ми саме робимо цей проект «Спортмедіа Клаб Дніпро» і придумали його саме для того, щоб показувати, що у нас спорт є в Україні, є спортсмени, котрі, попри війни, попри складні умови, і переселенці, і постраждалі наші спортсмени, вони теж зараз показують світу, що Україна є, Україна існує, Україна бореться за своє існування.
Кого б ви ще хотіли побачити на круглому столі зі спортсменів?
В першу чергу Усіка, <laughs> але чи не знаю, чи добереться він до Дніпра. Ми розуміємо, що він зараз ну, просто дуже <laughs> шалено популярний, але ну, це топ-фігура, яка дійсно пропагує Україну. Ярослава Магучих. Це теж це реальніше, і це буде.
Це реальніше.
Я сподіваюся на це. Ви знаєте, ми в різних умовах проводили завжди наші спортивні змагання, будь то спартакіада або окремі якісь там змагання. Ми намагаємося і пропагувати спорт, і показувати дітям, і нашим сім'ям, і іншим нашим мешканцям Дніпра, області, що ми можемо теж навіть в якомусь там віці, навіть з животиками і так далі, і тому подібне, робити все можливе. Ну чому ні? І ми будемо теж, наша асоціація теж буде проводити змагання. Пусть навіть такі простенькі, але це ж така складова життя нашого, ви розумієте? Без спорту не можна.
Ми всі мріємо про перемогу і власними зусиллями, великими та маленькими, її наближаємо. Анастасія мріє про день, коли тренування будуть у рідній країні.
Я, напевно, буду <laughs> самою щасливою, як і всі українці, тому що це буде, напевно, ми нарешті видихнемо, і в нас почнеться нове життя в кращому світі. І я думаю, що як спортсменка я зможу знаходитися і тренуватися тут, зараз, в цей момент, і мені не треба буде думати, що зараз щось прилетить чи ще щось. І це, перш за все, заспокоїть і дасть нові сили.